Українські деф-футболісти вісімнадцятого листопада потужно обіграли команду Південної Кореї з рахунком сім один. Рахунок відкрив на тридцятій хвилині Леонід Морозов, завершивши розіграш з кутового Богдана Мишенка. А вже на тридцять четвертій хвилині матчу після прострілу з флангу на добиванні забив Богдан Мищенко. На тридцять п'ятій хвилині після передачі Рената Безпалюка Богдан Мищенко влучним прострілом оформлює дубль, роблячи рахунок три нуль. А на тридцять дев'ятій хвилині записує у свій актив хет-трик. В доданий арбітром час в першому таймі Ренат Безпалюк, підібравши м'яч в центрі поля, протягнув його і віддав гольову передачу, вивівши Мишенка один на один з воротарем. Майстерно обігравши воротаря, Богдан оформлює покер у цьому матчі. Команди пішли на перерву з рахунком п'ять нуль на користь збірної України. Другий тайм наша збірна розпочала дуже впевнено, тримавши м'яч під контролем на кожному клаптику поля. Все йшло до ще одного голу. Так і сталося вже на шістдесят першій хвилині. Ренат Безпалюк заробив одинадцятиметровий удар, який сам же блискавично реалізував. На шістдесят восьмій хвилині супернику прямим ударом з кутового вдалося забити гол престижу. А остаточну крапку в матчі поставив Роман Стрийський, вдало реалізувавши одинадцятиметровий удар в доданий арбітром час, тим самим зробивши остаточний рахунок матчу сім один на користь синьо-жовтих. Наша збірна виходить зі своєї групи з першого місця в чвертьфіналу, де двадцятого листопада зустрінеться зі збірною Франції.